Коломийський професор увійшов у список 50 найвидатніших практикуючих лікарів України. Доктор медичних наук, заслужений лікар України, провідний ендокринолог країни, головний редактор міжнародного ендокринологічного журналу Володимир Паньків визнаний одним із найкращих згідно досліджень незалежної компанії «Комкон Фарма Україна». Висвітлені ці результати на шпальтах журналу «Фокус». Детальніше у сюжети Мар'яни Мацьків.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні є майже 200 тисяч лікарів. З них більше 50 тисяч мають вищу категорію, а 50-ку найвидатніших журнал «Фокус» обирав особливим методом. У це число увійшли лише практикуючі спеціалісти найбільш поширених в Україні захворювань. Головним критерієм відбору стали заслуги, визнання лікаря у медичній сфері та реальність попасти до нього на прийом. До списку найвидатніших увійшли такі відомі лікарі, як кардіолог Катерина Амосова, уролог Олександр Возіанов, гінеколог Тетяна Токарчук та педіатр Євген Комаровський. Цікаво, що у переліку є лише два ендокринологи – це Володимир Паньків та Борис Маньковський. Як каже пан Володимир, дізнався він про таке визнання лише за кілька днів до випуску журналу.
Таке визнання було до певної міри несподіванкою до мене, оскільки буквально за 2 дні до публікації журналу «Фокус» до мене підійшов фотокореспондент цього журналу в клініку в Києві з проханням зробити декілька фотографій для журналу. Як виявилося згодом, така честь увійти в число 50 провідних лікарів України з'ясувалося шляхом опитування понад 6 тисяч лікарів, практикуючих лікарів по всій Україні, які здійснила незалежна компанія. Тут враховувалася думка практичних лікарів стосовно провідних спеціалістів у кожній із галузей медицини. Крім того, враховувалася думка профільних асоціацій лікарів, скажімо, лікарів-ендокринологів, громадських організацій і, звичайно, Міністерства охорони здоров'я.
Зараз головне місце праці професора – Київський ендокринологічний центр. Кілька разів на місяць здійснює Володимир Паньків консультативні прийоми і у Коломийській районній поліклініці. Попри це, Володимир Іванович встигає давати лекції лікарям-ендокринологам по всій Україні, випускати у світ міжнародний ендокринологічний журнал та готувати нових кандидатів. Цікавим є і міжнародне життя професора. Цієї осені він виступав на 20-му міжнародному конгресі діабетичної асоціації у канадському місті Монреаль та на конференції країн СНД у Азербайджані.
Представляємо нашу науку, яка дійсно зараз має надзвичайно важливе значення, оскільки число хворих з ендокринною патологією в Україні досягнуло 7 мільйонів. Цукровий діабет набув статусу епідемії, справжньої епідемії 21 століття, оскільки майже 300 мільйонів людей страждають на цукровий діабет в світі, і ця проблема, зокрема питання раннього виявлення, питання таких підходів до лікування цієї недуги, І остаточна мета – це зменшення числа ускладнень цукрового діабету.
За 30 років лікарської діяльності пан Паньків має чимало здобутків. Всім цим він завдячує своїм наставникам.
Подякувати своїм наставникам. Насамперед, це науковому керівнику, це корифею вітчизняної медицини, академіку Андрію Семеновичу Єфімову. А також хотів особливо подякувати своєму наставнику, колишньому головному лікарю Коломийської центральної районної лікарні Івану Антоновичу Токарю. Я вважаю, що саме такі керівники теж достойні бути у числі видатних лікарів.
У планах Володимира Паньківа багато проєктів. Зараз головне – випустити у світ першу україномовну книгу про діабет, каже професор.